Сьогодні четвер, мене звуть Ксеня, і сьогодні я вам дам свій аудіоконспект до книги Джима Лоулеса «Іди туди, де страшно, і отримаєш те, про що мрієш». Тут буде окреме правила, і окремо я вам дам, підібрала вправи, як же правильно пропрацювати цю книжку. Ну, знову ж таки, це моє бачення цієї книжки, і ви можете з ним не погоджуватись. І так, основна ідея книжки, що у кожного з нас є внутрішні тигри. Це метафора страху, сумніву, установок, які будуть обмежувати наші дії. Ці тигри дуже сильні, але приборкати їх можна через нові правила життя. Якщо почати жити за ними, то страх він не буде зникати, але він буде переставати керувати вашою долею. І так, 10 правил приборкання тигра. І перше, <clears throat> все, що вам потрібно, це переписати правила. Наше життя визначають не реальні наші межі, а правила, які ми прийняли з нашого дитинства. Більшість з них чужі і навішені. Навішені оточенням, батьками, вашими вчителями, школою, друзями і так далі. З моєї точки зору, правила потрібні для того, щоб краще маніпулювати людьми. Отже, почни створювати власні правила. Друге, не чекай дозволу. Ніхто не прийде і не скаже, ти можеш реалізувати свою мрію. Це треба дозволити собі самому. Третє, створи особистий контракт. Запиши, що ти обіцяєш зробити, і підпиши це як контракт із самим собою. Четверте, дій зараз, а не завтра. Маленькими кроками щодня ти робиш важливіше, це все буде важливіше за довге планування. Тобто маленький крок, маленький крок, маленький крок, але регулярно. Тигри слабшають, коли ти дієш. П'яте, прийми ризик і відповідальність за своє життя. Зміни завжди містять ризик, але найбільший ризик – залишитись там, де ти є зараз. Шосте. Керуй історіями у своїй голові. Тигри ростуть із історій, які ми собі самі розповідаємо. Я не зможу, це небезпечно. Перепиши ці історії. Якщо взяти психологію, перестань жувати ментальну гумку. Будь тим, ким ти хочеш бути уже зараз. Поведінка буде формувати твою ідентичність. Почни поводитись як людина, якою ти мрієш стати завтра. Восьме. Практикуй сміливість в маленьких кроках, у малому. Тренуйся щодня робити щось, що тобі страшно. Це фітнес для твоєї сили волі. 9. Знайди союзників. Навколо завжди є ті, хто підтримає або буде йти поруч з тобою. Їхня присутність буде зменшувати силу твоїх тигрів. 10. Роби це грайливо. Тигри стають менш небезпечнішими, якщо ти будеш ставитись до цього процесу як до гри, а не як до боротьби про життя і смерть. Давай спробуємо виписати собі на листочок практичні <clears throat> Вправи з даної книги. І перше – це список твоїх тигрів. Запиши 5-7 страхів або обмежень, які не дозволяють тобі рухатись. Друге, познач, це мій страх, а це чужий. Або страх, або установка, або якась негативна фраза в твоїй голові. Тобто, якщо ти прийдеш до мене на сесію, ми з тобою розберемося, бо я працюю в трьох видах страху. Перший страх, який ти сам собі придумав з своєї особистої історії. Другий страх, який тобі дістався від твоїх батьків, від твого оточення, від школи, наприклад. І третій страх – це дійсно той страх, який заважає твоєму рухові вперед. Друге, підпиши контракт з собою. Напиши: я обіцяю зробити це, і обов'язково простав дати. Підпиши та розмісти цей контракт на видному місці. <clears throat> Останнє, що я зробила, для мене зараз я ввожу в своє життя регулярність. І я 21 день писала фрази, які забивала в свою підсвідомість про розширення свого фінансового потоку. І я таки справилася, підписала контракт, що я це зроблю. Що я продовжую робити далі? Я вчу в певному додатку польську, і він мені там відзначає, скільки днів підряд я цим займаюся. А третє, що до практичних вправ, це правило 24 годин. Як тільки з'явилась ідея, зроби крок у її бік протягом доби. Можливо, це буде дзвінок, можливо, це буде лист, можливо, це буде пошук інформації. Для мене, як тільки з'явилась ідея, я обов'язково її накидаю в свій нотатник, а вже потім розбираюсь там через день, через два, наскільки ця ідея робоча, потрібно це реалізовувати чи ні. Четверте. Тигр-щоденник. Веди щоденник, де ти описуєш ситуації, де страх керував тобою і що ти зробив попри цього. До речі, якраз на днях я створила такий щоденник-гайд по роботі зі страхами і розмістила, як завжди, в своєму телеграм-каналі. Тому шукай мій телеграм, і там ти отримаєш цей щоденник. Наступне, п'яте. Щоденний страшний крок. Щодня обирай щось невелике, що трохи буде тебе лякати. Ну, наприклад, написати комусь листа, виступити, попросити про свою допомогу. Роби це, і ти зрозумієш, що нічого страшного у цьому немає, якщо ти робиш маленькими кроками. Шосте. Зроби для себе в голові, скажімо так, список тих історій, які звучать в твоїй голові. Це історії про те, я не зможу, бо. Випиши їх і далі перепиши це на я зможу це, якщо я. Тобто, ну, наприклад, я не зможу це, бо у мене не вистачає на все часу. І я це завжди переписую. Якщо я дійсно цього хочу, то я навчусь планувати і пишу це в свій робочий графік.
Сьоме. Рольова модель. Обери людину, якою ти захоплюєшся. Запитай, як вона діяла в тій чи іншій ситуації, і зроби так само. Або ж, якщо ти соромишся поговорити з кимось, перечитай біографії відомих людей, перечитай біографії тих, хто досягнув того, куди прагнеш ти. Шосте. Система підтримки. Створи групу або знайди з друга, з яким ти будеш щотижня ділитися своїми маленькими кроками. Взаємний контроль – це антидот проти твоїх тигрів. Але я, як психосоматолог, все-таки раджу. Найкраща підтримка – це твій психолог або психосоматолог. І за цією книгою я розробила програму на 30 днів приборкання тигрів. І, як завжди, я цю програму викладу в своєму телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю». Тому переходь, шукай і борися зі своїми тиграми. Маленькими кроками я точно знаю, що у тебе вийде. З тобою була я, Ксеня Карачун.